І так, короче, третій відосик я сьогодні за день сделаю. Сейчас музычку тоже закину. Хочу вам рассказать так именно по приборам, по датчикам. Люблять же машинки поставить, що всередині все світилось красиво. Чики-пики, пуки-чики, короче. <laughs> Самолет на взлете. У мене цих приборів, пацани, я приміняв їх таке количество. Ну, давайте вам розкажу. Ну, соответственно, що я їх почав ставити, не для того, наверное, в те времена, щоб слідити за параметрами мотора там і так далі. А все-таки, знаєш, кожен пацанчик передивився, що переіграв Underground. І це якби від цього і пошло, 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 пошло. Я от лично за себе. А тепер в двох словах за цю красоту. Оце датчик я заказав на Тему Jikoko, в принципі, хороший оригінал. Показує смесь топлива з воздухом. Ну, хотів купити АМочку, но АМочка щось на 3 косаря дорожче стоїла. І я думаю, поки що покатаємося на такому, а там вихватимо і АМочку. Аналог CanSpeed показує цифри, подсветка автоматически включається, як і тут. Показує температуру вихлопів. Це автокейдж, вообще ви зараз їх ніде не знайдете, якщо знайдете, там люди продають їх за космічні цифри. Я їх сохранив, єдине, що тут люмінесцентна подсветка, і вона, соответственно, згоріла за времена. Ну, не міняє нічого. Кстати, я вам верх ногами показую, ну це нічого страшного. То есть це на що? Температура масла, це давление масла. Вообще отличный прибор. Я зробив такий типа стільочок. Отражение солнца чуть-чуть, ну це хорошо. Стільочок, типа такий ободок, щоб якщо що зняв, протер і поїхав дальше. І, соответственно, ось це вообще топчик, топчик, горобчик. Це, короче, HTC. Я купив її дуже давно в оригінальному, соответственно, состоянии, показує давление мого турбокомпресора. То есть максимум пік я дуло у мене 0,5 бара. Ну, це було год 4 назад. Зараз будемо бачити. Так я зроблю йому ободок. Бронза, сірий, именно. Це мені нравится сочетание цих цветов, палітри. Шикарно. Все воно буде підключатися. Раніше воно було <coughs> зажигання, соответственно. Зараз я їх сделаю от кнопки. То есть ці прибори, ось кнопочка. Нажав, всі прибори активировались, нажав подсветочку, подсветочка загоріла. Щоб все работало от одного плюса, який буде займатися приборами. Короче, всім така тема. Понти стоять, но красоту треба делать самому, щоб люди кайфували.